Друзі, доброго дня! Всіх вітаю на нашому каналі. І сьогодні мова піде про те, як придбати міні-трактор Solis в кредит, які саме відсотки треба буде сплачувати, який перший взнос і як це, це зробити швидко з компанією «Мініагро». Хто у нас на каналі вперше, підписуйтесь, слідкуйте за новинами, оновленнями. Тож перейдемо.
Ну, по-перше, нагадаю, що компанія «Мініагро» є єдиний офіційний імпортер тракторів та міні-тракторів Solis в Україну з дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер давайте по суті. Роздивимось кредитування на трактор Solis сто п'ять, який коштує на сьогодні мільйон двісті тридцять тисяч гривень по двом, е, фінансовим моделям. Перша – льготне кредитування під нуль цілих нуль один відсотка на дванадцять місяців. Рахуємо. Якщо перший внесок у вас шістдесят відсотків, то платежі в місяць складуть двадцять з половиною тисяч гривень. Комісія за видачу кредита одноразова два відсотки, що складає дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дострокове погашення кредиту, е, здійснюється без відсотків. Єдине, що, е, обов'язково, це страхування каско, яке складе на даний трактор тридцять п'ять з половиною тисяч гривень. Ітого, вам треба для того, щоб придбати трактор на рік під льготне кредитування з першим внеском шістдесят відсотків, треба мати на руках сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Але є і інший варіант, який самий популярний серед клієнтів, це перший внесок тридцять відсотків, кредит береться на тридцять шість місяців, ну, на три роки. Рахуємо. Перший внесок тридцять відсотків – це триста сімдесят тисяч гривень. Щомісячний платіж складе двадцять три тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень. Разова комісія така сама два відсотки, що складає сімнадцять тисяч гривень. Каско теж, а, буде тридцять п'ять з половиною тисяч гривень на рік. І тому на вході вам потрібно мати чотириста двадцять одну тисячу гривень. Ну і тепер саме цікаве, скільки ви переплачуєте по обом прикладам. Перший приклад. Льготне кредитування під льготну ставку на один рік, перший внесок шістдесят відсотків, ви переплачуєте п'ятдесят три тисячі гривень за рік. Друга модель. Ви берете трактор на тридцять шість місяців, перший внесок тридцять відсотків, ви переплачуєте сто двадцять п'ять тисяч гривень. Але для того, щоб мати повне ну, повну уяву на цю тему, рекомендую вам заїхати в будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро». Посилання під відео є. Заходьте на наш сайт, обирайте найближче підприємство, заїжджайте. Наші менеджери місцеві вам порахують будь-яку програму. Ми працюємо і по програмі п'ять сім дев'ять державній, а комерційне кредитування від двадцяти відсотків перший внесок і від одного року. Максимальний внесок може бути шістдесят відсотків, а термін кредитування максимальний п'ять років. Тому кредит він так страшненький у всіх, але в нас відсотки божеські і кредит дуже зрозумілий. Ви зразу становитесь власником трактора і ви вже його експлуатуєте.
Друзі, сподіваюся, що ви дізнались сьогодні саме ту інформацію, яка для вас буде корисна, над якою можна поміркувати, поспілкуватись з родичами і зробити будь-які висновки, чи варто купувати трактор в кредит або в лізинг. Нагадую, що компанія «Міні-Агро» є мережова компанія, ми офіційний імпортер, наші підприємства працюють по всій Україні. І протестувати трактор і отримати більш докладну консультацію, оформити кредит, лізинг ви можете в будь-якому нашому торгівельному підприємстві. Під відео є посилання на контакти нашої торгівельної мережі. Завітайте, тестуйте, обирайте саме той трактор, який вам буде в нагоді в вашому господарстві. До зустрічі!